Доброго дня, шановні друзі! Мене звуть Андрій Мандзюк, я голова благодійного фонду UA-Universe, Дмитро Чуб, співзасновник фонду. Події дві тисячі двадцять другого року сколихнули світ і порушили удавану глобальну стабільність. Україна, моя батьківщина, моя рідна земля, у лютому дві тисячі двадцять другого року зазнала варварського вторгнення ворога, що приніс українцям багато горя і страждань. Міста, села, цілі регіони були зруйновані російськими загарбниками, квітучі парки, затишні двори, сквери, де колись щасливі сім'ї проводили свій час з дітьми, перетворились на згарища. Будинки та квартири зруйновані ворожими бомбами, десятки тисяч людей втратили житло, а спокійне і щасливе життя, яке люди будували руками, було просто вкрадене. Київщина – наша мала батьківщина. Ми тут росли, навчалися, ростили дітей, будували власне щасливе життя. Саме тому ми вважаємо за свій обов'язок докласти всіх зусиль і повернути мешканцям повноцінне життя. У той час, як наші земляки боронять українські землі, ми маємо робити свій вклад у відновлення життя на звільнених територіях, сприяти поверненню людей до своїх домівок, простягнути їм руку допомоги і підтримки у такий складний час. Київщина одна із перших була атакована ворогом з території Білорусі, а Бородянка, Ворзель, Буча, Гостомель, Мостище, Мощун та Ірпінь стали останнім форпостом на шляху до столиці.
Ці міста та селища стали символами спротиву та фортецею на шляху окупантів до столиці України. Тут точилися запеклі бої із загарбниками і, як наслідок, саме вони стали одними з найбільш постраждалих регіонів Київщини і України. За інформацією місцевої влади, лише місто Ірпінь зруйноване на сімдесят шість відсотків. Знищено сто дев'ятнадцять багатоповерхівок та близько півтори тисячі приватних будинків. шістнадцять тисяч сімей залишилось без житла. Пошкоджено житло шістдесяти тисяч мешканців. Зруйновано двадцять чотири та повністю знищено три об'єкти соціальної інфраструктури.
Такі масштаби руйнувань міста є непід'ємним тягарем для місцевої влади, а в умовах діючої повномасштабної війни складним завданням для держави. Тим більше, це непосильно для самих людей, які внаслідок війни втратили роботу, а відтак і можливість самостійно відбудувати оселі та повернути свої сім'ї до повноцінного життя. Десятки тисяч сімей сьогодні не мають куди повернутися, вимушені перебувати в тимчасових прихистках і, найголовніше, не мають навіть надії на повернення у свій рідний дім. Давайте разом подаруємо їм надію повернутися до рідної домівки.
Наша команда благодійного фонду UA-Universe в координації з місцевою владою ставить перед собою це завдання, оскільки нам не байдужа доля наших співвітчизників і ми віримо, що у світі все ще домінують такі цінності, як милосердя, чуйність, доброта, підтримка ближнього у скруті та біді.
Тому ми звертаємося до всіх, шановні небайдужі мешканці планети, високоповажні бізнесмени, підприємці, виробники, фінансисти, девелопери, благодійні організації. Долучайтеся до важливої благодійної справи підтримки народу України у відбудові свого сімейного щастя на власному подвір'ї.
Давайте разом повернемо українцям щастя мати свій дім.